Розпаковка книжечок, які я придбала в книгарні, а також взяла в бібліотеці. І перша книга – це «Служниця спостерігає». У мене вже було придбано дві перші книги, але я їх ще не читала. Ну, але ж, звичайно ж, я придбала і продовження, тому що я впевнена, що мені буде цікаво почитати, чим це все закінчилось. Далі книгу, яку я придбала, це «Суджені» видавництва BookChef. В анотації до книги пише: «Нарешті це сталося. Тепер знайти свого судженого дуже просто. Усе, що вам потрібно – один простий мазок із рота. За допомогою швидкого ДНК-тесту застосунок знайде вашого ідеального партнера, саме того, з ким вам судилося бути разом. Помилка неможлива». Я не впевнена, що це саме антиутопія, але щось таке про якесь, не знаю, <laughs> далеке майбутнє, якісь нанотехнології і так далі. Також я придбала дуже розпіарену книгу «9 листопада» Колін Гувер. Я ніколи не читала Колін Гувер, тому мені буде цікаво ознайомитись з творчістю цієї авторки. Ось так виглядає книга без обкладинки, така рожева, дуже гарно. Ось бачите, як гарно відкривається книга. Ось це я розумію, дуже приємно буде читати. Це роман про кохання, несподіване, полум'яне, всеохопне, але неможливе. 9 листопада для кожного з них це і біль, і втрата, і день їхнього знайомства. А ще вони домовляються зустрічатися щороку 9 листопада. Вони нічого не знають одне про одну і не спілкуються впродовж року. У них тільки один день на рік. Цікаво. І переходимо до книги, яку я собі вибрала в бібліотеці. Це «Завтра, завтра, завтра» видавництва «Віват». І подивіться, вона виглядає як новенька, як будто вона з книгарні. І до мене її брала всього лиш одна людина. Дивіться, от тут штамп. Одна людина, другий штамп – це я. <laughs> Історія тут про лос-анджелеських розумах, які колись були друзями. Одного холодного грудневого дня після кількарічної перерви спілкування вони випадково зустрічаються на платформі метро. Я так розумію, що вони будуть розробляти якусь відеоігру чи застосунок, і з ними щось, звичайно, буде траплятися, якісь злети, якісь падіння, як вони з цим будуть боротися. Кажуть, що дуже цікаво. До речі, я коли ходжу в бібліотеку, я завжди записую відео, що я там бачу і що я там обираю. Тому зверніть увагу, якщо вам подобається такий контент, переходьте і дивіться.